Сьогодні ми поговоримо про чакру сонячного сплетіння – маніпуру. Це третя чакра, яка відповідає за особисту силу, самооцінку, волю та впевненість у собі. Її стихія – вогонь, а основний колір – жовтий. Маніпура розташована нижче грудей та асоціюється з вашим внутрішнім вогнем, силою волі та мотивацією. Гарний вплив на цю чакру має атмасатсанг, особливо коли ви зосереджуєте увагу на сонячному сплетінні, працюючи над особистою впевненістю та проявленням внутрішньої сили. Кристали та дорогоцінні камені, що сприяють гармонізації маніпури. Тигрове око, цитрин, сонячний камінь, топаз, пірит, жовта яшма, рутиловий кварц. Стихія маніпури – вогонь, а її первинний звук – рам. Коли чакра сонячного сплетіння збалансована, ви відчуваєте себе впевненими, автентичними та здатними сміливо діяти. Проте, якщо баланс порушений, ви можете страждати від сором'язливості, страху висловлюватися, невпевненості або надмірної потайливості. Афірмації для зміцнення енергії маніпури. Я впевнений, я дію сміливо, я могутня істота, я мотивований, наполегливий та успішний, я поважаю себе. Пози йоги. Планка, лук, коліна до грудей, собака мордою вниз, трикутник, воїн, човен. Практики на кожен день для підтримки здоров'я маніпури. Виходьте за рамки рутини, пробуйте нові речі, які розширюють ваші можливості та зміцнюють вашу впевненість. Регулярно займайтесь спортом, танцювальною йогою або будь-якими активностями, що підтримують ваше тіло у формі та додають впевненості. Виконуйте практику пранаями, дихання через сонячне сплетіння для активації сили волі. Використовуйте силу волі для досягнення поставлених цілей, працюйте над мотивацією. Проводьте більше часу на сонці, щоб отримувати достатньо вітаміну Д, це також сприяє здоров'ю цієї чакри. Їжте більше продуктів жовтого кольору – кукурудзи, бананів, жовтої сочевиці, кабачків, ананасів, лимонів, меду та куркуми. Використовуйте ефірні олії лимона, кедрового дерева, імбирного лимонника, ялівцю та лимонної трави для активації сили волі та впевненості. Маніпура – це центр вашої особистої сили та впевненості. Коли ця чакра збалансована, ви відчуваєте себе автентичними, сміливо дієте та проявляєте свою внутрішню силу. Дозвольте своєму внутрішньому вогню горіти яскраво та впевнено вести вас до успіху.
Займайтеся тим, що вам дійсно важливо і допомагає розвивати впевненість у собі. Зміцнюйте свою силу волі через маленькі перемоги кожного дня. Цікавить, як відкрити чакри без багатогодинних медитацій? Атмасатсанг – квантовий інструмент для найкращого розкриття чакр на всіх рівнях.